Уперше у світі морський дрон уполював повітряну ціль. Військовослужбовці Головного управління розвідки за допомогою безпілотника «Магура», оснащеного ракетним озброєнням, знищили російський гелікоптер Мі вісім. У ГУР показали кадри успішної бойової роботи. Сталося все під час бою у Чорному морі у районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму. Ще один такий самий ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження та, на жаль, зміг дістатися аеродрому базування. Під російськими обстрілами Нікопольщина. Із вечора з важкої артилерії ворог атакував спершу Покровську громаду, а потім Марганецьку. Загалом за минулу добу окупанти вчинили три десятки атак, є потерпілий. Про безпекову ситуацію розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олена, доброго ранку. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер?
Привіт, Анастасія. Спершу про поточну безпекову ситуацію на Дніпропетровщині з першої ночі триває повітряна тривога. Монітори писали про шахеди в межах області, поки обійшлося без атак. Ну і впродовж доби окупанти гатили по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській, Мирівській, Покровській громадах. Осколкові поранення отримав сорокарічний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Через обстріли руйнувань зазнали промислове підприємство, три заправки, три вантажівки, мікроавтобус та екскаватор. Понівечений приватний будинок. На зараз у Нікопольському районі відносно тихо. Відбій повітряної тривоги оголосили і в області. І наостанок про позитивні рішення судових позовів. Дніпро за допомогою Феміди намагається стягнути з Росії відшкодування за завдані збитки обстрілами. Сума сягає шістдесяти двох мільйонів гривень. Уже є рішення в чотирьох позовах, за ними майже тридцять мільйонів гривень. Російська Федерація має виплатити Дніпру за пошкоджене та зруйноване комунальне майно. Ну, ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего, за надану інформацію. За станом справ на Дніпропетровщині стежить Олена Мендалюк. Пошкодили газогін і водоочисну станцію. Російські війська обстріляли тридцять вісім населених пунктів Херсонщини. Про те, як минула ніч для жителів області, в ефірі марафону розповів очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков.
На превеликий жаль, збільшилась кількість населених пунктів, які обстріляли цієї доби вже росіяни. Це тридцять вісім населених пунктів, внаслідок чого пошкоджено вісім будинків, два багатоквартирних будинка, газогон, автівки, автівка в тому числі і одних із комунальних служб, які працюють в Херсоні. Там поранення чоловік отримав один і пошкоджена сама автівка. Загальна кількість постраждалих за минулу добу сім, з них п'ять – це в Білозерці, чотири з Білозерці людини постраждали внаслідок артобстрілу і одна людина постраждала внаслідок скиду вибухівки.